Можна личный вопрос?
Слухаю вас.
Скажіть, де ваша совість? От просто, от чоловіческа совість. От не стартуй, чого ти стартуєш? От ти така сама людина, як я.
Не така сама.
Не така сама. А чо?
Тому що я вихований.
Ти вихований?
Да, ви не виховані.
Ти серйозно?
Да.
Блять, люди після обстрілів чекають ці вікна. Сука, люди, блять, по 7 разів заміняють, а вам просто похуй. От ви стоїте і ти кажеш, я не вихований. Скажи, де терпіння набратися до вас? Та не ламай. Ти ж зараз приїде, я позвонив поліцію, ждем реагування, машина нова.
З автомобіля, будь ласка. З автомобіля виходьте. Вам буде з позовом. Давай я.
Машина нова, ждем реагування. Дивіться, ламають вікно.
Зграя скажених мавп, ні, здичавілих мавп нападає на водія. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні дивимося цікавий контент. Роби підписку на цей канал, якщо ти вперше. А ми вже взяли в роботу цей кейс і вже по ньому працюємо. Що відбулось, зараз поясню.
Віктор Миколаївич. Будь ласка. А телефон не фіксуєте посвідчення?
В смислі, як це не фіксую? А що? Я читаю, не бійся, не буду.
Ну так на телефон не фіксуєте?
Я читаю, я читаю.
Я бачу. А телефон в сторону приберіть.
Я не див. Ти не бачиш, куди камера? Камера куди от іде.
Ознайомлюйтесь.
Стрічук Віктор Михайлович, інспектор управління патрульної поліції міста Києва. Дійсно до 27.12.2026. Я вас слухаю.
Посвідчення водія ваше, будь ласка.
Причина зупинки.
Мобільний блокпост, постанова Кабміна 1455-56.
Який мобільний блокпост? Де мобільний блокпост? Покажи.
Тут мобільний блокпост.
Де? Покажи мені.
Будь-який документ, будь ласка, який посвідчує вашу особу.
Покажи мені, де мобільний блокпост.
Будь-який документ, будь ласка, який посвідчує вашу особу.
Та покажіть мені, де мобільний блокпост, знаки, все за остальне. Де мобільний блокпост?
Будь-який документ, будь ласка, який посвідчує особу вашу.
А чого ти мене фіксуєш на частний телефон?
Фіксувати на власний мобільний телефон працівникам поліції заборонено. Наказ Міністерства внутрішніх справ 1026. Ну скільки ще можна казати про це? Я вже не знаю. Ну ось вам приклад по Романішвілі, коли його звільняли, там було в висновку перевірки дисциплінарної комісії про те, що він також фіксував на мобільний телефон. І це є заборонено. Ви, як працівники поліції, дієте лише в межах і спосіб, який вам дає закон, Конституція. Прочитайте статтю 19. Там нема такого в цьому наказі Міністерства внутрішніх справ 1026 мобільного телефону. Ви керуєтесь 19 статтею Конституції України. Ви представники влади.
Покажи мені, де, що це мобільний блокпост.
Ви відмовились пред'явити, да, будь-який документ, який посвідчує вашу особу?
Я все покажу, причина зупинки.
Я вам все пояснила.
Це пиздець, подивися, сука, вони мене.
Будете затримані, доставлені до управління поліції. Вас затримали.
Та ради Бога, це не ти що мене лякаєш, покажи мені, що це блокпост.
Я вас попереджаю.
Покажи мені, що це блокпост.
Значить, дивіться, пане водій.
Причину зупинки.
Згідно статті 63 Конституції, маєте право не свідчити відносно себе, відносно своїх близьких, яких визначаєте законом, притягнути до відповідальності.
Покажи мені, що це блокпост.
По 268 КУпАП маєте право на адвоката, іншого фахівця галузі права, заявляти клопотання, надавати пояснення, ознайомитися з матеріалами справи на перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження.
Так, хорошо, я хочу скористатися адвокатом.
Запишіть номер телефона безоплатної правової допомоги.
Ні, ви мені надайте, блін.
Так, шукайте, візьму протокол затримання.
Блядь, ти представляєш, сука, підарасна? Добрий день, може ти адекватно, як тебе звати?
Добре. Ну ми ж на ти не переходили.
Як тебе?
А він не вихований.
А, ну,
Інспектор управління патрульної поліції міста Києва, рядовий поліції Воронець.
по-перше, я ж не знаю, хто ти, ти не представився, пішов, я питаю, може ти адекватно?
Я представився вам зараз.
Ну.
Я ж з вами не спілкувався, щоб до вас представлятися.
Ні, ну то я запитую.
Чи мені кожному ходить, в принципі, називати свою посаду?
Хлопці,
Ситуація наступна. Працівник поліції зупиняє водія, це відбувається при в'їзді в місто Київ, і починається мобільний блокпост, причина зупинки — вам обмежено рух, ну, все як вони люблять. Що було складно, на водія склали 185-ту злісну непокору, 126-ту непред'явлення документів. Зараз клуб юридичного захисту водія вже включається в цю історію і починає займатися і допомагати цьому водію. До речі, якщо тобі потрібен надійний юридичний захист на дорогах України, якщо тобі потрібна надійна юридична підтримка, якщо ти хочеш долучитися до спільноти, яка намагається змінити ситуацію в країні, ось з цими працівниками поліції, тоді тобі до нашої спільноти, клубу юридичного захисту водія. Ось номер телефона. А кому, друзі, потрібна корисна надійна література, в описі під цим відео буде посилання на наш АД-шоп. І ще хвилинка вашої уваги. В наступному місяці в нас вже почнеться набір на новий вебінар. Вебінар будемо проводити з моїми юристами клубу юридичного захисту водія. Тема вебінара «Зупинила поліція. Що робити? Алгоритм дій». Тому, щоб не пропустити, ось мій телеграм-канал, в описі також є посилання, переходь і підписуйся обов'язково. Дивимось.
можна личный вопрос?
Слухаю вас.
Скажіть, де ваша совість? От просто, от чоловіческа совість, от скажи просто.
Що таке?
Ну дивись, поки з Броварів доїхали, третій, там хоч знаки якісь пише. Вискакує людина просто на проїжджу частину, велосипедиста чуть не збив. І він мені каже, мобільний блокпост. Я кажу, покажи мені, що любе обозначення, він щось пише. Скажи, по-твоєму, це нормально?
А зверніть увагу на цього працівника поліції, він же одразу, бачите, перчаточки вдягає, такий серйозний штурмовичок. Тільки, на жаль, штурмують вони кого? Водія. Це жах.
Стосовно цього, що я вам можу сказати, якщо я стояв трошки далі,
От, бач, хлопці, дивись. Ти сьогодні з ним працюєш, завтра ти не будеш працювати, треба бути людьми. Ви друг друга покриваєте. Ну просто поясни мені причину вашої зупинки, от мої.
Я думаю, вам колега повідомив.
Мобільний блокпост, де мобільний блокпост? Обозначення, хоч любий знак, що-небудь. Він вискочив просто мені під колеса.
І плюс обмеження руху вантажних до 10 години ранку, з 6 до 10.
Це доставка товару, не скільки їздить машина, не було обмеження товару. Хай навіть обмеження, не то слово. Сказав обмеження, п'яте, ти сразу мені блокпост починаєш. Старий, не стартуй, чого ти стартуєш? От ти така сама людина, як я. Ну не така сама.
Не така сама.
А чо?
Тому що я вихований.
Ти вихований?
Да, ви не виховані.
Ти серйозно?
Да.
Блять, люди після обстрілів чекають ці вікна. Сука, люди, блядь, по 7 разів заміняють, а вам просто похуй. От ви стоїте і ти кажеш, я не вихований. Скажи, де терпіння набратися до вас?
Будь-який документ, будь ласка, ваш.
Ну, причину зупинки назвіть мені.
Вам все пояснили.
Ні, поясніть мені причину зупинки. У мене включена камера з першої минути. Причина зупинка.
Про своє затримання кого повідомляєте? Близьких родичів.
А чого затримання яке?
Для встановлення особи вашої.
Ви назвіть мені причину зупинки.
Вам все пояснили.
Ви мені назвіть причину зупинки.
Про своє затримання кого повідомляєте?
Причину зупинки.
Про кого повідомляєте про своє затримання?
Хорошо, я дзвоню. Набери мені гарячу лінію свого телефону.
Вам безоплатна права допомога потрібна?
Поліція. Так, звичайно. Блядь, яке затримання, просто. Я вас слухаю.
Відкрийте віконечко, будь ласка.
Я вас чую.
Я вас погано чую.
Я вас слухаю.
Виходьте, будь ласка, з автомобіля.
Ні, зараз.
Цікавенький, мені здається, це взагалі не працівник поліції. Скажена мавпа, тому що ви побачите, як він кидається, щоб дістати водія. От мені взагалі <laughs> цікаво, коли відбувається затримання водія, де передбачено, що ти маєш право відкривати двері, ламати машину, вибивати скло. Цього ж нема. Звідки вони це взагалі взяли? На жаль, водія було затримано, на жаль, водія було доставлено, але нічого страшного. Водій розумів, що така ситуація може трапитися, і, на жаль, він не довіз ті вікна, про які він казав, оскільки були прильоти в місті Києві, і він віз людям вікна, і ось скажена мавпа на нього напала. Ну нічого, цю скажену мавпу ми також покараємо, тому що по-іншому я назвати їх не можу. Їм все одно, їм би аби щось написати, щось перевірити, людину затримати, вдягнути кайданки, запшикати балоном. Для них це радість number one.
Скажені, просто скажені пси режиму. Більш нічого сказати не можу. Будемо їх карати, жорстко по рукам бити всіма нашими юридичними силами. І одразу після того, як водій залишає скаргу на гарячу лінію, у нас починається вже цирк на чому? Цирк на дроті. Все, дивіться далі.
Та не ламай. Ти ж зараз приїде, я позвонив в поліцію, ждем реагування, машина нова.
З автомобіля, будь ласка. З автомобіля виходьте. Вам буде скло злом. Давай я.
Машина нова, ждем реагування. Дивіться, ламають вікно.
Дай ПР.
А ламають вікно.
Ви затримані для встановлення особи.
Добре, зараз приїде. Це капець, подиви.
Відкриваєте вікно? ПРчик, принеси, будь ласка, по заднім сидінням. Не змушуйте скло.
Хорошо, я виходжу, все, я виходжу, забери руки. Я виходжу, я виходжу.
Двері відкрийте. Двері відкривайте.
Я виходжу.
Ви мені біль причиняєте. Я нападу на поліцейського.
Я виходжу, кажу.
Причина зупинки блокпост. Ну, по-перше, такої причини зупинки, скажена ти мавпа, немає. Вивчи це вже. Вивчи. Тому що працівник поліції, ну, не потрібно бути ось цією у-у-у мавпочкою, яка пригає на водія, коли побачила щось. Що це взагалі таке? Далі. Надайте документ, який посвідчує... Надайте будь-який документ, який посвідчує особу. Такого взагалі нема. Ну, цей працівник поліції, ну, нічого не читав. Зверніть увагу, він одразу каже, все ви не будете надавати, тоді я що буду робити? Складати протокол затримання. І пішов без прізвища, ім'я по батькові, щось куди складати. Ну, дуже цікавий, дуже цікавий такий суб'єкт. І ще хотілося б звернути увагу працівників поліції, що якщо водій не пред'явив свої документи, ну це не 185-та. Скільки вам ще про це казати? Це 126-та, КУПАП. Тобто непред'явлення документів – це не стаття 185, це не злісна непокора. Боже, які вони, не буду казати цього слова, ну просто так складно іноді. Настільки все просто, у вас 3 нормативно-правові документи, ну добре, 5. Ви їх вивчити досі не можете. Мені дуже прикро, що ось такі працівники поліції є, вони зупиняють, вони одразу не розбираються, нема документів, я тобі затримання, я виламаю двері, я тебе затримую до райвідділку, я тебе доставлю. Ой, дуже складно. Дуже складно. Він складає протокол затримання, мені цікаво, якщо людина взагалі займає позицію, я нічого нікому не скажу, і все, і все, затримуйте, будь ласка. Потримали 3 годиночки і відпустили. Ось все, що треба знати. Друзі, ви не зволікайте, підписуйтесь на канал, обов'язково робіть собі юридичну підтримку в нашій спільноті клубі юридичного захисту водія. Слідкуйте за новинами, за нашим вебінаром, який буде незабаром вже в серпні місяці.
Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба. І всі деталі, кому що потрібно, в описі під цим відео. Розповсюджуйте даний відеоматеріал. Ми обов'язково зараз покараємо цього працівника поліції, ще витребовуємо бодіки, подивимося, що там буде дуже цікаве на тих бодіках.